Друзі, вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні, як ви здогадались, будемо говорити про поршневу на трактор Т сорок від виробника T H M Польща. Приходить вона в таких от синіх коробочках, опломбована фірмовим скотчем з надписом T H M. Я вже одну розпакував, щоб не тратити час відео. В комплект входить гільза, поршень, палець поршневий, кільця стопорні і е, кільця поршневі. Е, прокладки мідні під гільзу не входять в комплект, їх тільки завод «Двигун Україна» ложив. Інші виробники, на жаль, ні, ніхто не ложить. Ну, давайте почнемо з гільзи. Гільза досить така красива на вид. Видно, якість обробітку трошки вони так, скажімо так, на вищому рівні. Позначень на гільзі ніяких немає. Середина йде хонінгована, готова до установки. Це упаковочка трошки пристала. Поршень звичайний стандартний білий з е, канавками, не канавками, виємками під клапана. Нам е, поршні є T H M, номер каталожний, дата виробництва восьмий місяць двадцять другого року. Іноді люди питають без оцих е, виямок е, на Т двадцять п'ять старого взірця. Ну, на жаль, Польща таких не робить. Україна завод «Двигун» робив такі. Е, на два маслозйомних кільця. Всередині позначень як таких нічого немає, але середина якість обробітку дуже красиво виглядає. Пальчик поршневий е, хороший по якості, закалений так, як має бути. Е, стінки досить товсті. Кільця стопорні, там про них особливо нічого не скажемо. Е, поршневі кільця йдуть е, кожне в окремому пакетику з позначенням місця і установки, перше, друге, третє, четверте, п'яте. Кільця йдуть теж від цього бренду T H M. Верхнє йде з хромованим покриттям. Другий, це йде стандартне. Третє також йде стандартне. Четверте, як уже, четверте кільце, яке йде перше маслоз'ємне, воно йде з пружинкою. І нижнє йде без пружинки. Сам комплект по якості дуже хороший варіант. Як на мою думку, на сьогоднішній день це найкращий варіант, що можна купити в Україні. З аналогів, ну що, Кострома китайська або Конотоп, ну ви знаєте, яка там якість. Якщо знаєте альтернативу кращу, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. В недалекому майбутньому має приїхати поршнева джі еф ді, вона має бути трошки краща по якості, по ціні, ну приїде, тоді будемо говорити, яка вона буде. На сьогоднішній день комплект на Т сорок T H M Польща коштує одинадцять вісімсот, на Т двадцять п'ять п'ять дев'ятсот. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані, підкажу, проконсультую. Також прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. В перспективі буде виходити дуже багато цікавих відео на цьому каналі. Дякую за увагу!